Продовження. Коли споночило, на небі вперше з'явилися хмари. Ні зірок не видно, ні місяця. Перш ніж укластися в ліжко, Джуліан визирнув з вікна свого фургона у безоку ніч, але не побачив навіть ряхтіння на воді в озері. Він ліг і натягнув на себе ковдру. В іншому фургоні спали Джорджа та Енн. Тімі, як завжди, умостився у ногах Джорджі. Вона пару разів зіштовхнула його, але тепер, коли вона спала, він лежав на її ногах, поклавши голову та лапи. Раптом він нашорошив вуха, насторожено підвів голову і тихо загарчав. Щось розчув. Прислухаючись, сидів нерухомо. Тім чув кроки, що наближалися з двох різних сторін. Потім голоси, обережні, низькі і приглушені. Тімі знову загарчав, цього разу голосніше. Джорджа прокинулася і потяглася до нашийника. «Що там?» – прошепотіла вона. Тімі прислухався. І вона теж. Вони обоє почули голоси. Джорджа тихенько вислизнула з ліжка і підійшла до напівпрочинених дверей фургона. Вона взагалі нічого не бачила зовні. Темінь була хоч в око стрель. «Не шуми, Тімі», – прошепотіла вона. Тімі все зрозумів. Він більше не гарчав. Але Джорджа відчула, як шерсть у нього наїжачилася. Хтось розмовляв неподалік. Джорджі здалося, що це двоє чоловіків. Потім вона почула, як хтось черкнув сірником, і в його світлі побачила, як чоловіки прикурюють від вогню. Джорджа їх упізнала. Це були дядько Ноббі Ден і акробат Лу.
Що вони там робили? Може, у них там місце для зустрічей? А може, прийшли поцупити щось у фургонах? Джорджі дуже хотілося розповісти про це Джуліану і Діку, але вона не наважилася вийти з фургона, щоб не насторожити чоловіків. Спочатку вона не розбирала слів. Вони обговорювали щось дуже серйозно. Потім один із них підвищив голос. Гаразд, домовилися. Залунали кроки. Тепер у напрямі фургона Джорджі. Чоловіки наткнулися на фургон, скрикнули від подиву і болю, почали обмацувати стінку, аби з'ясувати, що це. Це ж ті понтові фургони! Почула Джорджа вигук Лу. Досі тут! Я ж сказав тим дітям забиратися геть. Яким дітям? Здивувався тигр Ден. Либонь, він повернувся поночі і не знав, що вони приїхали. Ноббі декого з них знає, зло сказав Лу. Він загупав по стіні фургона, і Енн прокинулася. Джорджа, яка сиділа разом із Тімі, теж підстрибнула від переляку. Розлючено залаяв Тім. Прокинулися Джуліан і Дік. Джуліан засвітив ліхтарик і пішов до дверей. Світло вихопило з темряви двох чоловіків, які стояли біля фургона Джорджі. Що ви тут робите уночі? Обурено спитав Джуліан. Піднімаєте веремію. Забирайтеся геть! Не варто було звертатись у такий спосіб до Дена і Лу, людей з поганою вдачею, які вважали, що вся територія навколо табору належить їм і цирку. Ти з ким розмовляєш? Сердито крикнув Ден. Це ви маєте забиратися звідси. Чуєш?
Хіба я ще вдень не казав вам забиратися звідси? Заволав зі шкури, вилазячи Лу. Роби, що кажуть, жовтодзьобе, бо я нацькую на тебе собак, і вони гнатимуть тебе багато миль. Енн зайшлася плачем. Джорджа тремтіла від люті. Тім гарчав. Джуліан говорив спокійно, але рішуче. Ми поїдемо вранці, як і збиралися. Не раджу вам наполягати на нашому негайному від'їзді. Адже ви маєте знати, що ця земля така ж ваша, як і наша. А тепер забирайтеся і більше нас не турбуйте. Зараз я дам тобі гарту, пуцвірку! Вигукнув Лу і почав витягати ремінь. Джорджа відпустила нашийник Тіммі. Фас, Тіммі! Наказала вона. Тільки не кусай їх. Ану, завдай їм чосу. Тіммі з радісним гавкотом зістрибнув на землю і кинувся на обох чоловіків. Він пам'ятав про наказ Джорджі. І хоча йому кортіло пошарпати цих негідників гострими іклами, але кусати їх він не збирався. Однак удавав, зараз це зробить. І гарчав так люто, що циркачі очманіли від страху. Лу відбивався від Тімі, погрожуючи вбити його. Але Тімі не звертав уваги на такі погрози. Він ухопив Лу за праву холошу, потягнув і розірвав її від коліна до щиколотки. Тікаймо, це скажений пес! Вигукнув Ден. Він перегризе нам горло, якщо ми не підемо. Заберіть свою собаку, гей, ми вже йдемо. Але вранці забирайтеся геть, бо пожалкуєте. Ми потім з вами порахуємось.
Побачивши, що чоловіки дійсно збираються піти, Джорджа свиснула Тімі. До мене, Тімі. Вартуй, доки вони не підуть. А якщо повернуться, дай їм перцю. Але чоловіки швиденько щезли, щоб більше тієї ночі не мати халепи з Тімі.
Продовження буде.